У неділю 3 грудня в Україні очікуються сильні температурні контрасти. На заході місцями вдень буде мороз, а на півдні повітря прогріється до +15 градусів. При цьому опадів по країні стане менше. Сніг і невеликі дощі залишаться лише місцями в західних і північних областях. Про це повідомляє Погода УНІАН. На заході України буде похмуро, а стовпчики термометрів покажуть від -1 до +3 градусів. Лише в Чернівецькій області повітря прогріється до +7. Місцями сніжитиме. Також похмура погода чекає і на жителів півночі України, де сьогодні очікується від +1 до +3 градусів. Тут місцями можливі невеликі дощі. На сході України буде мінлива хмарність. У Харківській області стовпчики термометрів покажуть +10 градусів, а в Донецькій і Луганській повітря прогріється до +14. Без опадів. Сухо і трохи хмарно буде і в центральній частині України. Тут розкид температур буде від +5 у Вінницькій області до +12 у Дніпропетровській. На півдні України традиційно буде найтепліше. Тут повітря розігріє практично до весняних показників від +13 до +15 градусів. Без опадів та лише невелика хмарність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.